Дня, на зв'язку компанія «Prostoauto». Виконали чергове замовлення для нашого клієнта Сергія з міста Києва, а саме VOLKSWAGEN TOUAREG 2006 року. Розкажіть, будь ласка, як вам співпраця, як вам автомобіль?
Чудово, все було чудово, ніяких нюансів не було, проблем. Все як було домовлено, все так і було виконано. Так що питань немає. Машина в чудовому стані. От, приймаю. Була оглянута, все гарно. Дякую вам, хлопці.